То що, Колян, як ти думаєш, ну, у них уже можна спрашивать? Да, мы им 12 лет форы дали, а 4 так вообще вот так, плотняком. Це, ну, хотя бы нас спросить должно уже быть достаточно или мало? То, ну, давайте я на всякий случай все-таки спрошу. Ти як, Європа там? Ну, готова? І не вздумайте мене сейчас только перепитати, а до чого конкретно. Ну, хотя бы це уже должны бы як-то уже, ну, а так, понимать.
Генсек НАТО призвал готовиться к длительной конфронтации с Россией. Россия останется дестабилизирующей силой в Европе и мире. Они готовятся к длительной конфронтации. Мы не можем быть наивными. Мы тоже должны быть готовы, сказал Рютте.
А що случилось? Що то таке случилось? Да? Чи це ви так? Ну, просто на всякий случай. Да, до цього ж війна йшла чисто так, як то по нашій прихоті, а ви просто по доброті душевной нам помогали. Чи цей товариш таким от образом хоче намікнути, що ви усе це время помогали даже не сколько нам, сколько в первую очередь собі, щоб потом не пришлось помогать полякам, потом німцям, потом кому там дальше, потом, хто до сих пор може даже делать вид, що їх це не касається.
Во Франции призвали готовиться к войне с Россией через 3-4 года. По словам главы штаба ВС Франции, у России может появиться соблазн продолжить войну на континенте. Путин не раз называл ложью заявление о планах России атаковать страны Европы и НАТО.
А ви що, не вірите Путіну? І вже явно не сильно вірите в те, що ви де-то слишком далеко. І це, ну, прям прикольно, аж хочеться перепитати, а яким образом ви так от насчитали? Якщо русские один тако Покровськ целый год брали і то ще до сих пор не взяли, то, ну, як вони до вашої Франції за 3-4 года доберуться, це, ну, прям всю географію треба яким-то образом міняти. Ну, русские вони ж такі, вони находчиві.
Бельгия исчезнет. Медведев оценил предложение продолжить испытания Посейдона. Если использовать Бельгию в качестве испытательного полигона для беспилотной ядерной торпеды «Посейдон», эта страна исчезнет. Об этом заявил зампред Совбеза РФ Дмитрий Медведев.
А потім вони не розуміють, що всі вокруг считають їх больными на голову. І ще кожен раз так як-то удивляються, обижаються, що в їхніх словах хто-то, бачите, знаходить яку-то угрозу. Ну, подумаєш, ну що там, <laughs> ну там, ну, Бельгію яку-то собрались уничтожить, і все, вам що, жалко? Що, де тут угроза? Це НАТО всім вокруг з піною у рта угрожає, це ж їхній стиль.
В НАТО пригрозили стереть Москву с лица земли в случае атаки на европейские столицы. Глава Минобороны Бельгии Тео Франкен предупредил Россию о жестоких последствиях, которые наступят в случае ее попытки нанести удар по городам Европы.
Ні хрена себе заявочка. Откуда це у вас таке, а? Ви що, забули, що Росія — це сама миролюбива страна в мире? Ви дивіться, вона за такі слова на вас ще як обідиться.
Посольство России назвало маразмом угрозы главы Минобороны Бельгии уничтожить Москву. В диппредставительстве РФ подчеркнули, что врагом для европейской и бельгийской общественности является не Россия, а подобные Тео Франкену политики, способные ввергнуть континент в новую войну.
А подобні Медведєву, які по п'яні оцей дурний базар запустили, то не маразм був, ні? Ну, судя по всьому, ні, бо посольство їхнє на нього навіть не шикнуло. Говорить, що все нормально, все він правильно сказав. Все як завжди, а ви раз отвітили на ці його дурні бредні, то ви і винуваті во всьому.
Грушко. Западная Европа наслаждается атмосферой военного психоза. Заместитель министра иностранных дел России Александр Грушко заявил, что Западная Европа наслаждается атмосферой военного психоза и готовится к военному столкновению с Россией.
Та прям з таким наслаждением вони це роблять. Да ждуть не дождуться, коли та війна уже наконец-то начнеться, і п'яний Медведєв по ним ще якою-то бомбою шарахне. І отут треба сразу отметить доброту і чоловічність Росії, яка решила не томить своїх закадичних друзей, а говорить: ну, хочете війну, пожалуйста, нате вам війну. Ну, хоч якусь, но це вже теж війну.
В Бельгии заметили дроны над базой НАТО и аэропортами. Вблизи авиабазы НАТО в Бельгии вновь увидели 6 БПЛА. Авиасообщение в аэропортах Брюсселя и Льежа было приостановлено.
А ви говорили 3-4 года. А така війна в такому форматі може начаться вообще в любой момент. Для неї вже не важно расстояние, для неї не треба особі які-то поводи. От воно собі десь там літає, а ваша гражданська авіація вже не літає. І все. І от такі от новості вже стали ну прям буденщиною для Європи. В первую очередь северной. Той части, яка прилягає до цих северних морей, до яких у русских є теж хороший комфортний доступ.
Дипломаты и журналисты на службе российской разведки. Как Австрия стала базой шпионской активности? Австрия предполагает, что российские оперативники в Вене задействованы в том числе в отслеживании логистики западной военной помощи Украине. Австрийские спецслужбы выяснили, что РФ наземным путем переправляет в Австрию крупные суммы наличными, а затем российские шпионы под дипломатическим прикрытием развозят эти деньги по всей Европе в личных вещах, которые полиция не имеет права проверять.
А до них дійсно щось почало доходить, бо це ж теж війна. Це теж один із її современних фронтів. І вони як-то стали замічати, що це не якісь там поодинокі явища, а чітко стройна система. І вони навіть чітко знають, хто її всю курірує.
Партию «Альтернатива для Германии» заподозрили в шпионаже в пользу России. В деятельности ультраправой партии «Альтернатива для Германии», занявшей второе место на выборах в Бундестаг, усмотрели признаки шпионажа в пользу России. К такому выводу пришел министр внутренних дел федеральной земли Тюрингия Георг Майер. Его опасения разделяют глава комитета Бундестага по контролю за спецслужбами Марк Хеннехман и его заместитель Константин фон Ноц, сообщает Handelsblatt.
Прям поразительна якась догадливость.
Це ж для начала треба було за руку, на гарячому, поймати добрий десяток шпіонів і запроданців, виявити, що вони всі, всі як один, состоять в одной і той же партії. От щоб понять, що дело не в цих яких-то отдельных слизняках, і дело даже не в самой партії, а в ком? Це я так, знаєте, контрольно переспрашую, бо окончательної довіри до вашого окончательного понимания ще нема.
Шпиономания. Лондон обвиняет Россию в слежке за британскими политиками. Правительство Великобритании опубликовало методичку для противодействия шпионской активности иностранных государств. Документ, предназначенный для британских политиков и чиновников, подчеркивает серьезность угрозы от России и Китая. Почему это больше похоже на разгон истерии, чем на адекватную меру безопасности, АИФРУ объяснил член Совета по межнациональным отношениям при президенте России политолог Богдан Беспалько.
Манія, істерія, неадекватність. Ну як іще Росія сама усе це може об'яснити? Вона що, комусь якийсь повод давала, щоб її отак огульно обвиняли? Да, вона сама сидить там вся в соплях і обідках, що ви про неї так некрасиво говорите.
Строят стены. В Кремле осудили визовую политику ЕС в отношении россиян. Песков заявил о возведении Европой новых стен в отношениях с Россией. Европейские государства активно возводят новые барьеры в отношениях с Российской Федерацией, заявил представитель Кремля Дмитрий Песков. По его словам, исторический процесс в конечном итоге определит справедливый исход сложившейся ситуации, передает ТАСС. Они строят стены, они не забыли, как это делать. История все расставит по своим местам, подчеркнул Песков.
Так що то я сумніваюсь уже, он вона як та історія в голові в тебе все так як-то криво розставила. Берлінську стіну то хто построїв? Запад? Чи все-таки совєтська комуністична власть? Щоб із благополучного ГДР в загнивающий Западный Берлін народ масово ще там як-то не тікав. Ну, саме непонятне в цій історії, а чому вони всі істерять? Росія вам що, враг? Ви що, слова Медведєва серйозно восприйняли? А що він такого, не такого вам там неправильного сказав?
Медведев: Россия никому в Европе не угрожает. Мы неоднократно говорили, что мы никому в Европе не угрожаем, что не стремимся к каким-то перекройкам границ, подчеркнул господин Медведев. Если им нравится этим заниматься, пусть занимаются.
А ми з вами Трампа символом флюгерства считаємо, бо він між своїми противоположними заявленнями, ну, хоча б день паузи бере. А ці свої противоположні утверждення умудряються як-то в одному реченні состиковувати і потім не розуміють, що на них всі дивляться як на брехунів. Ну ми ж все вроде правильно сказали. Та ні, все правильно.
Лавров высказался о намерении России напасть на Европу. Лавров: у России нет и не было намерений нападать на страну из НАТО или ЕС. По словам главы МИД, ЕС после начала боевых действий на Украине требует гарантий безопасности без участия России и против нее.
А при чому тут Україна? З Україною що, хіба щось случилось? Ну, Лавров точно не в курсі. Як там у нього? Нет и не было намерений нападать на нас, да? Напомнить?
Лавров отрицает планы России напасть на Украину. 28 января 2022 года. Россия не заинтересована в военной эскалации конфликта с Украиной, заявил министр иностранных дел РФ Сергей Лавров. Если это зависит от Российской Федерации, войны не будет.
Менше, ніж за місяць до повномасштабки, чувак клявся, божився. Ну от як йому після цього не вірить, а? Ну ми, к счастью, вже живемо в такі времена, коли європейцям вже не треба напоминати, чого ці всі слова їхні там стоять. І на всі ці їхні слова вони самі умудряються відповідати теж не одними тільки словами. К счастью.
Ситуация изменилась. Рютте заявил, что НАТО обогнало Россию в производстве боеприпасов. До недавнего времени Россия опережала союзников НАТО в производстве боеприпасов. Однако ситуация кардинально изменилась. Альянс нарастил темпы и вышел вперед.
Ну, нарешті. І спасибо тут говорить надо даже не самим странам НАТО і даже не нам. 12-й год, воюющим с Россией и, по сути, дающим цю фору странам НАТО. Тут надо говорить спасибо самой же России, яка, даже побачивши, що вона нами вже вдавилась, вона все равно продовжує роззявати свою пащу да пошире, щоб уже вдавитися, так вдавитися. І оце у неї, судя по пробуждающемуся пониманию европейских стран, це у неї должно хорошо получиться. Так, ну и воно то, конечно, вот это все, что мы сегодня вам рассказывали, конечно, все хорошо, но війна у нас уже йде давно, вона йде в дуже активній фазі, і вона дуже багато чого потребує. І ждать на милость от оттуда нам, звичайно ж, не приходиться, і нам треба цю війну тягти і далі. Ми її, к счастью, з вами, ну, ви, в першу очередь, тянете, допомагаєте Збройним силам України, допомагаєте силам оборони України, і це треба продовжувати далі, треба продовжувати невпинно. Чого говорю про невпинно? Ну, бачите, нас 2 тижні протягом минулого місяця не було, і, ну, да, збори вони так призупинились. Причому потреби хлопців наших не зупинились зовсім. Дякую особливо тим, хто, ну, незважаючи на нашу відсутність в ефірі, все одно продовжував донатити. Це, знаєте, це дуже дорого коштує, а всім іншим давайте я нагадаю. Активність, активність, активність. Донати, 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 допомога, допомога, допомога. Це зараз дуже і дуже важливо. Тим більше ми входимо в зиму, а ви знаєте, що тоді потреби починають дуже-дуже сильно рости. Ми з вами допомагаємо. Ще раз наголошую, допомагаємо 120-му окремому розвідувальному полку. І треба, ну, дуже треба зараз посилити цю допомогу, бо дуже багато зібралось хвостів і за минулий місяць, і цей вже так важко почався. Так що давайте будемо активніше, давайте донатити на ЗСУ, на Сили оборони України. Давайте коротко нагадаю тим, хто забув, як це робиться. Значить, от у вас зараз на екрані два QR-коди, наводите свій смартфон на будь-який з них, у вас з'являється відповідна менюшка, переводите донат, ура! Да, нічого при цьому зазначати не треба, всі ці донати і йдуть або через банку в Монобанкові або через конверт в Приватбанкові, вони всі йдуть на банку чи на конверт 120-го окремо розвідувального полку. Тому там дописувати, зазначати нічого не треба, все це йде цільовим шляхом. Якщо цей шлях вам, ну, не зовсім зручний, будь ласка, опускаємось під це відео. В першому прикріпленому коментарі або в описі до цього відео є купа інших варіантів. Тут я окремо хочу наголосити для тих, хто іноді перепитує, будь-який з цих варіантів для нас, для наших хлопців, вони всі однаково хороші. Там є, зверніть увагу, там є картки в українських банках, гривневі картки. Це Приватбанк, monobank, там є короткі посилання на ці картки, там же ж є короткі посилання і на цю, і на банку, і на конверт. Будь-що з цього вибираєте. Там є також PayPal, це в першу чергу для тих, хто живе за кордоном. Там є Skrill, там є Bitcoin гаманець. Все це чудово працює. Будь ласка, там же ж є наша сторінка на GoFundMe, яка, ну, непогано так збирає, там все видно, все прозоро, але як прозоро? Для тих, хто не хоче себе зайвий раз світити, ви там маєте змогу себе не світити і робити, ну, за вашого бажання, і робити повністю анонімний платіж. Якщо ви не хочете там світити свою допомогу Збройним силам України, таке іноді буває, ми ставимось до цього з розумінням. Але, користуючись одним із цих варіантів, ви обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого цей платіж. Обов'язково. Причому це може бути яке завгодно слово, яке, ну, може просто служити ідентифікатором хлопцям, розвідникам 120-ці, на перемогу, там, на пині на гроб, на пині на педжі, що завгодно, щоб ми розрізняли платежі, які йдуть хлопцям на допомогу і які йдуть на допомогу нашому проєкту. Нашому проєкту теж багато хто за цими реквізитами допомагає. Теж, будь ласка, зазначайте, що то там коту Василю, Коляну, Ізольді Філіповні, на що там є. Але краще допомагати нашому проєкту, ставши нашим спонсором на YouTube. Ну, спонсор це звучить так, там от просто можете подивитись, під цим відео є кнопочка «Спонсорство». Просто подивіться, спонсорство, партнерство, і виберіть один із варіантів, навіть дуже-дуже бюджетний, там менше однієї чашки кави воно коштує. Або ще краще, якщо ви давно з нашим проєктом, любите наш проєкт і хочете бути і далі, і хочете, щоб ми тут теж себе нормально розвивали, будь ласка, вон там в куточку я поставлю зараз посилання на нашу сторінку на PATREON. Ставайте нашим патроном, ну, навіть не спонсором, партнером, босом нашим. Ставайте, теж визначайте якийсь невеличкий щомісячний платіж, який ви можете під нас виділяти, і це буде зручно всім. І вам, і нам, але, ну, ще раз наголошую на тому, якщо ви користуєтесь одним із нижче описаних варіантів, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Це, ну, це іноді часто буває дуже і дуже важливим. При цьому окремо наголошую, що всі Платежі, незважаючи від їхніх об'ємів, від їхньої величини, а більше зважаючи на їхню постійність, вони всі дуже для нас важливі. Хлопці вам за це дуже і дуже дякують. Вони вашу допомогу дуже і дуже відчувають. І, ну, іноді так буває, що окрім нас з вами закрити якісь там конкретні питання більше нікому. Таке буває, і, на жаль, таке буває, ну, дуже часто. І, ну, ми з вами змушені робити це все і до самої перемоги, і далі, бо, ну, ви ж самі розумієте, хто зараз тримає цю планету. Наші хлопці цю планету утримують, утримують її нормальною, і все буде Україна. Та ми знаємо. Так воно і буде.